Всім привіт! Коротше, знаходжусь я на полі з оприскувачем. Відео, скоріш за все, буде коротеньким, тому що поле маленьке. І, в принципі, одним оприскувачем я повинен його побризкати. Вносимо гербіцид Лаплас від Укравіт і як його там, мочевинка 2. Ну, напевно, з фотографії я додам зараз у відео, як воно виглядає. Тому що, звісно, що в тракторі хімії в кабіні з собою возити ж не будеш. Коротше, як я вже казав, у мене один оприскувач на одне поле. Вилив становить близько 100 літрів на 1 гектар на синіх розпилювачах. Це я працюю з швидкістю близько 15 км на годину. Гербіциду, до речі, даємо мінімальну норму. Там, здається, близько 30 грамів на 1 гектар мінімальна норма. Нащо в таку посуху це робити? Вологи нема. Від слова взагалі, коротше, повністю сидить в сухому. Що ячмінь, що, коротше, всі зернові повністю сидять в сухому. От, багатенько є падалишного соняшника, бур'яну, який теж, поки вологи нема, сидить, наче вкопаний. Ось місцями багатенько. Ну, а якщо все ж таки піде дощик, той, який вже, ну, критично, напевно, потрібен на зернові, то, звісно, і бур'янці, і падалишний, і соняшник стартануть добряче, і позаростає воно все нафіг. А вносити гербіцид сроки вже можуть бути прощолкані, коротше, пропущені вже. І через те, ну, ось, я думаю, видно, міжряддя досі, що на пшениці, що на ячменях, коротше, он продивляється навіть, ну, нема вологи, щоб воно хоч щось якось росло. Тобто поле вже має бути повністю зелене, закрите в міжряддя, не дивлячись навіть на ту розстановку сошників, яка в нас там десь трошки ширше виходить. Міжряддя, воно все повинно вже бути закритим. Ну, але без доща.
До речі, на даний момент Ваня 892 проводить культивацію під посів соняшника. Ми вже були трошки почали сіяти, посіяли перший по ячменю, там де ячмінь був попередником. Ну, на даний момент робить культивацію, культиватор заглиблений, тобто, напевно, що буде перша і буде вона предпосівною, ця культивація. А там подивимось. Ну, пару відео вже про те, як ми сіяли, було. Так, зараз розвернусь. До речі, от що спам'ятав на рахунок глибини культивації. Один рік було таке, що... Зараз зупинюсь, щоб приблизно хоч туди, куди треба зайти. Думав показати 892-й, ну, напевно, не вдасться. Он де посадочка, туди далі там пилячка йде, то, здається, десь приблизно там він повинен працювати. На рахунок культивації, тут, можна сказати, поряд, не поряд поле було і весною ми щось поспішали, там чи то поки волога була, чи то навпаки там дощі дуже обіцяли. Ну, от як зараз, наприклад, ми намагаємось сіяти соняшник, поки є хоча б волога, тому що раніше ми десь на початку, там ближче до середини, напевно, травня сіяли соняшник, а тут почали наприкінці квітня сіяти. Так, щось я заговорився. На рахунок культивації на полі, яке знаходиться неподалік, було, ну, поспішали. Зразу культиватор заглибили, як то кажуть, по самі яйця, але це займало багато часу. І десь приблизно там беремо третина, точно не пам'ятаю, була закультивована дуже глибоко. Ну, тобто нормальна така справжня культивація була. А далі, оскільки ми поспішали, культиватор вимілився, передача, ну і, звісно, швидкість збільшилась, і культивація була більш, ну, мілкішою, коротше. Потім, коли був посіяний соняшник, коли він вже посходив, то та культивація, точніше, та частина поля, де була глибока культивація, там було більше бур'яну стояло. А де була мілкіша культивація, то там, ну, от прямо так от дивишся і чітко поділ був видний. То там було набагато менше бур'яну, там, де зроблена культивація мілкіша. Тобто не знаю, чи співпало так в той рік, чи може в цьому щось і є. Ну, але робимо не по самі, як то кажуть, заглиблений культиватор, але і не дуже вимілений, так як робили ми культивацію під посів соняшника, там, де, коротше, на початку, там, де перший день ми сіяли. Тобто там було міленько, ну, заглибили і подивимося. Напевно, буде одна культивація. Тим паче, що вологи нема. До речі, звернув увагу на, ну, коротше, по всьому полю така от якась дивна картина, не знаю, видно, не видно. Напевно, треба зупинитись. Так, зупиняємось. Зараз покажу, що хотів. Камера передає чи не передає, точно не пам'ятаю. Напевно, обробіток був трошки під кутом, тобто сіяли по діагоналі. І ось по всьому полю отакі от шматочками щось чи смужками. Ячмінь краще, гірший, там десь краще, гірше, краще, гірше. <coughs> Не знаю, точно камера передасть це чи ні, як воно є насправді, але щось дуже цікаво. Можливо, це залежить, може, десь від глибини, на яку насіння ячменя лягло. Але ось так, ну, діду, здається, тут чи то видно, чи камера передасть, не передасть. Ось смужка краща, смужка гірша, смужка краща. От. І прямо от видно, я думаю, різницю тут і тут. Тобто і отак от воно йде смугами. Напевно, так, як була підготовка поля. Тобто я ж кажу, точно не пам'ятаю, чи по діагоналі сіяли, ну, але схоже, це все поле йде повністю, починаючи з тієї сторони, і, напевно, ну, тут вже трошки залишилось. І, напевно, я думаю, до самого кінця оце працюю і дивлюсь, така от, коротше, картина. Дуже цікава. Ну що ж, до речі, довше складав, чи вірніше розкладав і складав оприскувач, аніж працював.
Ну і, до речі, на цьому полі добрива ми не вносили весною. <coughs> На інших вносили селітру, на одних там азот з сіркою вносили. Ну, коротше, єдине поле, яке не вносилось, коротше, добрива на ньому. Так, ну що? Що у нас там? Ого, вже 7 година вечора. <coughs> Пора відправлятись додому. Ну, а завтра будемо продовжувати на інших полях внесення гербіциду. Але вже з нормою вилива по планах, напевно, літрів 150. Це я ж кажу, тут <coughs> по 100 внесли, тому що, щоб, коротше, розтягти оприскувач на все поле. Ну, хоча до цього раніше і пробували, працювали із виливом 100 літрів і нормально, і на гербіцидах, і на всьому іншому. Що 200 поначалу, що 150, що 100, в принципі, я різниці не помічав. Ну, а що, на цьому все.